Одна з моїх цілей тут в інстаграмі це показати вам цілісний образ майстра з масажу, чи то там косметолога, ну будь-кого, хто працює в цій сфері з тілом людини. Що це не просто виконавець техніки, що це людина, яка вона живе цим. Тому що масаж – це така професія, ну ти, ти повинен нею жити, ти повинен вірити в те, що ти робиш, просто без, безоговорочно. І ти повинен своїм життям підтримувати всі от принципи. Це ж про здоров'я, про здоровий спосіб життя, про е, віру в тіло людини, про віру в те, що тіло людини має власні ресурси для відновлення, про віру в те, що профілактика на першому місці, не лікування вже якихось захворювань, а їх попередження.